Коровікова. Підскочив м'яч до Сулима. Сулим центром рішення не проходить. Ясінський його перехоплює. Михайло Ясінський. Сам з м'ячем лише кілька миттєвостей. Набирає центром. Гусєв. Гусєв у відборі. І Гаделія зараз м'яч у Давида. Удар сильно прикладається із правої Давид Гаделія. І по сигналу з лівої ноги Коровіков. Коровіков пробиває небезпечно, друзі. Такі два небезпечних моменти від AppsFlyer. Удар зі штрафного Коровікова. Згодом ще одна загроза з лівої від Віктора. І вже вступається три звитяги при одному нічийному результаті. Минулого ігрового тижня доводилося цьому учаснику лефткостівцям проявляти. Ясінський. Ясінський м'яко підсікає центром. Троценко перший на м'ячі. Коровіков виходить за межі штрафної зони, але не встигає до м'яча. Аут виконуватимуть суперники. Троценко. Троценко пробиває м'яч по центру. І голкіпер реагує ще. Троценко захоплює м'яча. Петрусь. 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 Петрусь центром. Доходить м'яч Гаделія. Вийшов голкіпер. Накриває м'яча Гевак. Гаделія підставляє голову. М'яч лише злегка торкнувся голови Давида. Атака від AppsFlyer. Гаделія переслідує Коровікова. І рефері свистить четвертий фол для Лефткост. Рівно чотири хвилини до завершення першотаймових перипетій. Коровіков заробляє для суперника жовту картку. Віктор. І ще він виконуватиме призначений штрафний. Троценко зі штрафного. Шимко підставив ногу. Гусєв на Коровікова. Троценко. І в центр момент Фролов партнера м'яч. Друзі, Євгеній Мацьовитий закотив м'яча у ворота. Євгеній Мацьовитий. М'яч опиняється у Мацьовитого, а Євгеній Мацьовитий опиняється на вістрі. Друзі, гол від AppsFlyer на вісімнадцятій хвилині. Попрацював тут на вістрі Євгеній Мацьовитий, Євгеній Працьовитий. вісімнадцята хвилина.
Капітан Лефткост. За бокової дев'ятка на Михайла. Ясінський, Ясінський. Небезпечної справи. Штовхається верхова передача. Скинути, скинути не вдасться Фролову. Знову Петрусь проти передача. Простріл з кутової позначки. Гаделя підставляв ногу, аби завершати всім. Випередив Коровіков. Нова атака. Ясінський. Ще один стандарт Лефткост заробляє. Микола Петрусь. Рефері знову зупиняє Петруся, адже необхідний з кутової проміжні один нуль на користь команди Артема Ісаєва. За приблизно дві хвилини до перерви. Євгеній Мацьовитий. Гусєв для Гаделі грає. Давид в один дотик. М'яч приходить до... Сулим прийняв. О, удари, гол Ігор Сулим. Ігор Сулим подвоїв рахунок, друзі. На двадцять шостій хвилині. Пробиває. Гаделія. Давид наважується на удар. М'яч пролітає над поперечиною. Коровіков. І першим дотиком для Фролова класна передача на користь номінальних господарів. І цього разу вже Петрусь виконуватиме аут. Через Михайла. Ясінський на дальню. Замикає, друзі, капітан. Дальній кут один один. тридцята хвилина. Антон Гусєв. Його взяття воріт від капітана Левкост у нас паритет. Запитує Олександр Шестерньов у Антона Гусєва. Зябела. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Лівої. Силою Нестерчук відбив. Підбір за AppsFlyer триває. Атака знову з лівої. А тепер, друзі, по попередженню. Юрія Нестерчука Віктор Коровіков пробиває. Двічі гостро. Голкіпер плюс поперечина. Зараз Троценко. У нас автогол. Передача для Сулима, але стелиться Петрусь, друзі, і він м'яча зрізає у ворота. два один на користь AppsFlyer.
Гаделія. Давид Гаделія! Гаделія! Гаделія, друзі, в дев'ятку Давид Гаделія. Left Coast, Left Coast. Після, здавалося, просто поневірянь біля чужих воріт таки забиває. І Давид Гаделя, шикарний гол від нього. І е, насправді здорово, що емоції, зокрема, Гаделії виливаються не в ситуацію із е, виливом емоцій, а ось в такий гол свою лють спортивну виливає у переведення від Ясінського. Петрусь. Петрусь іще нагода. Удар у ближній. Відбиває голкіпер Микола Петрусь. У Left Coast п'ять. У нас два два. І двадцять сім секунд чистого часу. Коровіков з правої забирає голкіпер. Всього лише чотири секунди. Троценко. Сулим і Сулим, Сулим удар. М'яч навіть, друзі, пересікає, але вже після, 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 друзі, і фінальної сирени, і після свистка. Ось так завершується це протистояння. М'яч опиняється у воротах Left Coast, але там точно, очевидно, що після сирени. Рефері відразу вказав, що цього голу не буде зараховано. Друзі.